Всім привіт! Я військовий експерт, головний редактор журналу «Національна оборона» Ігор Коротченко. Американські та німецькі військові авіалайнери у червні 2022 року систематично патрулювали район майбутніх вибухів на газопроводах «Північний потік». Бойова авіація Північно-Атлантичного альянсу здійснювала вильоти в рамках навчань «Мінус-22». Дані про польоти доступні на сервісі Flightradar 24. Як виявилося, 8 червня на північний схід від острова Борнхолм пролетав протичовновий літак «Посейдон» Сполучених Штатів, за ним пройшов літак-розвідник «Мінус-3» Німеччини. Посейдон виконав польоти біля острова і на наступний день, а з 11 по 15 червня американська авіація кожен день патрулювала місце, де пізніше стався підрив трубопроводів. Літаки літали на дуже низькій висоті, менше 600 метрів. 16 червня в цьому районі в черговий раз пролетів «Мінус-3». У момент мінімальної висоти прольоту авіації НАТО, диверсанти проводили закладку вибухівки. За моїми словами, активне спостереження допомогло б евакуювати диверсантів з місця закладки, якби операція була розкрита, так як вона проводилася в зоні інтенсивного судноплавства. Я запропонував створити міжнародну розслідувальну групу з журналістів, яка збере всі пов'язані з справою факти і документи на спеціальному ресурсі в інтернеті. Надалі результати можуть бути оформлені у вигляді повноцінної доповіді, з презентацією його в ООН і на інших міжнародних майданчиках, щоб вжити відповідних заходів реагування з боку міжнародного співтовариства на диверсійно-терористичну діяльність США. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!